Дякую всім тим, що разом зі мною молитеся, і онлайн, і ті, що в записі. Дякую за те, що ви є поруч. Дякую щиро всім жертводавцям, що підтримуєте. Дуже вам дякую. Нехай Господь Бог прийме кожну вашу пожертву. І кажу вам, ви є мої маленькі апостоли, тому що ми разом поширюємо Слово Боже, щоб кожен мав можливість його почути. І дякуючи вашим підтримкам, вашим пожертвам, ми існуємо, ми працюємо і ми транслюємо. Ми би могли й молитися самі, без трансляції, але тоді ніхто би то не почув, не побачив. А так маєте таку можливість. І це все дякуючи жертводавцям. Дякую вам, щиро дякую. Дорогі во Христі, от так як сьогодні я говорив у євангельській науці, пам'ятайте, що не опускайте молитви, моліться, формуйте себе, будуйте себе доброго християнина і не забувайте служити ближньому. Це дуже важливо є. Хай та служіння буде дуже мале, дуже незначуще. Учіть себе, привикайте, себе заставляйте до маленького служіння. Не щось там таке велике, маленьке, щось комусь подав, щось комусь допоміг, щось комусь десь там підправив, на вулиці йдеш, дивишся і от е, самі не хочете, дітей вчити, щоб піднімали на вулиці, е, валяється там бумажка, ще щось інше, сміття, щоб піднімали, і вчіть дітей, що треба дбати за чистоту свого міста. Не шукати винуватих, хто то кинув. А наше завдання – робити місто чистим. Не шукати, хто то за, що то за таке плохой чоловік кинув там бумажку. І, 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 і в собі, знаєш, якби наповняти себе злобою. Ні. Себе треба наповняти служінням. Дуже добре, я бачу, о, є, є можливість послужитися суспільству. Там щось валяється, підняв і кинув. І діти мають то робити з радістю і з розумінням того, що вони роблять. Не то, що мама заставила, не то, що це. У такий спосіб ми проявляємо любов до свого міста.
І це буде добра традиція. Ми дбаємо для того, щоб наше місто було найкраще, найчистіше, незважаючи, хто то кинув. Я ж не кину, я ж вихований. Отак виховуйте своїх діточок. Най Бог помагає. Пам'ятайте, без служіння ми нічого не можемо вислужити собі. Ми мусимо мати участь у здобуванні Царства Божого. Най Бог вам тому помагає. Щиро дякую всім тим, хто молиться, всім тим, хто слухає. Поширюйте. Хто не підписався, підпишіться. І в часі трансляції не забувайте писати намірення на, на службу, щоб ви мали в тому участь. І пальчик догори поставити не забути, бо, бо здасться кожному по лайках його.